Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Життя сповнене насправді приємних приєминок, і одним із них є от оці зварювальні шви від побратима, який поварював втулочки у вуха буксирувальних скоб легшої бронетехніки. За великим рахунком ці скоби тягають все, що легше танків, що от у нас на озброєнні. Це і колісна техніка, і гусянка, і все, що завгодно, до і включно з габаритами і вагою там машин класу БМП, це там орієнтовно 13 тонн, гусянка, так і погнали. Оці пальці у нас робив Руслан, цю крайню серію зі штоків амортизатора покажемо, подивимося, як вони себе покажуть. Все, тут залишилося за великим рахунком попритирати трохи вуха зовні всередині абразивом і пообрізати пальці, поприварювати ручки, ланцюги і шайби. Ну, коротше, роботи насправді ще трохи є, і з часом я хочу невдовзі насправді систематизувати знання покроково від А до Я, зробити відеоінструкції, як собі зробити також такі скоби, тому що, ну, я скільки спілкувався, я знаю, що робочі скоби – це головний біль евакуаторників, піхоти бойових підрозділів, в принципі, у всій Україні, і так само часто і густо тягають на не знати чому, на якихось дротиках, в'язальних і всілякому іншому, для того не дуже придатному непотребі, чесно кажучи. Ось оці речі реально робочі. Кажу одразу, можете не писати мені про оригінальні, ну, про те, що продаються на ринку, на гайках, на різьбах. Це все шлак, воно все не працює. Чому? Тому що четвертий рік роботи в цих умовах, так, це все має мати мінімум можливостей їх загубити, втратити. От, і коли ви там все тягаєте під обстрілами, ви не можете собі дозволити різьби, які ведуться, грани, під які треба ключ. Ви маєте просто заскочити на точку, вставити, висмикнути, вставити, за потреби лупнути кувалдою чи каменюкою, яка буде під рукою раз, другий по чому, щоб там десь якусь геометрію заусенчик підвести чи прибирати, і дати по педалях. Ніякі тут різьби не працюють, крапка. Це все вже давно з'їдено і утилізовано. Але відео, повторюся, саме от про те, що Найгарніші зварювальні шви, мабуть, в моєму житті, які я от бачу наживо, і однозначно найкращі на каналі, які ви могли бачити, бо, ну, зазвичай ви на каналі бачите якісь там мої зварювання укриттів, мангалів і, ну, мінімально відповідальних залізяк, за які я, в принципі, беруся, то, звісно, вони далекі від такої гарноти. Тут зараз набіжуть 9-го дану зварювальники, так, у яких там 500 років стажу за плечима, і скажуть, що вони можуть краще. Я не сумніваюсь. Цілком ймовірно, хтось та й може краще. Я <laughs> навіть близько так не можу і, повторюся, такого не бачив. Все, далі треба буде їх трішечки тернути зовні всередині, так, щоб трохи там габарит підрегулювати, обрізати ручки, поприварювати і поприварювати шайби на ланцюгах. Все збирається на ланцюгах, все йде єдиним об'єктом, все максимально ремонтно придатне і все, повторюся, придатне для роботи в наших умовах технології кам'яного віку. Ти можеш взяти будь-яку каменюку і десь там в полі підрихтувати, якщо десь у тебе там геометрія стає не такою, як тобі треба. Все, нічого не губиться, все на ланцюгах, все зварене, все ремонтно придатне. Дякую всім за підтримку, зокрема побратимові, який зварював ці речі. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. До речі, зазначу, що скоби буксирувальні, всі, які я робив досі, вони всі працюють, вони там прям по-багатому пожовані, побиті. Після кожної евакуації їх треба трохи зводити. Так, трохи зводити. Ну, пару разів кувалду даєш, щоб звести їх на пальці прям, бо вони роз'їжджаються там трішечки, бо я їх навмисно роблю з певним люфтом. Бо інакше там не зробиш, бо кріплення для евакуації на всіх машинах різні. І вони всі працюють, а оці я роблю просто тому, що там вже ну, наші в рамках батальйону інші підрозділи теж бойові побачили, які вони гарні, попросили, то треба поділитися, ну і просто собі мати про запас. Бо все одно рано чи пізно вони десь загубляться. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.